Привіт, малята! Сьогодні пропоную пограти в цікаву пальчикову гру. Починаймо! Їжачок гуляв по саду. Сніг на землю тихо падав. На деревах, на хатинках срібні зірочки, сніжинки. Їжачок на голочки назбирав ті зірочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Гарно зірочки блищать. Срібні зірочки сніжинки. Їжачок приніс в хатинку. Але сталася біда. Замість зірочок вода. Один, два, три, чотири, п'ять. Тільки крапельки блищать. Не журися, їжачок, повертайся на бочок. І до самої весни спи собі і дивися сни. Повторимо ще один раз. Їжачок гуляв по саду. Сніг на землю тихо падав. На деревах, на хатинках срібні зірочки, сніжинки. Їжачок на голочки назбирав ті зірочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Гарно зірочки блищать. Срібні зірочки сніжинки. Їжачок приніс в хатинку. Але сталася біда. Замість зірочок вода. Один, два, три, чотири, п'ять. Тільки крапельки блищать. Не журися, їжачок, повертайся на бочок. І до самої весни спи собі і дивися сни.